Досить вірити в ці міфи про голос. Вам обов'язково потрібно подивитися це відео, якщо вам не подобається те, як ви говорите, але чомусь ви вважаєте, що це неможливо змінити. Якщо ви засмучуєтеся, коли не отримуєте швидких результатів, і якщо ваш голос втомлюється. Дивіться до кінця, тому що буде фіалково. З вами Дарина Фіалко, дизайнерка голосу і публічних виступів, авторка курсу про голос і мовлення, які хочеться слухати, Фіалка Voice. І ви зараз на каналі про голос, мовлення, комунікацію, українську мову. Я створюю контент для вас, для того, щоб ви говорили так, щоб вас слухали, щоб ви вчилися впливати своїм голосом і словом. Тут багато цікавого і буде ще більше, тому частіше заходьте до мене в гості. Домовились?
Добренько? Всі в зборі?
У цьому відео я розвінчаю міфи, якими обросла робота над голосом і мовленням. І перший міф звучить наступним чином. Голос неможливо змінити. Красивий голос – це якийсь дарунок природи. Угу. А тепер зізнайтеся, тільки чесно, хто так думав або думає досі? І поставте, будь ласка, вподобайку, і ви побачите, що таких людей чимало. Так ось, змінити можна справді дуже багато. Голос – це пластичний інструмент. І зараз перед вами людина, голос якої також пройшов цікаву трансформацію. Тому що дванадцять років тому я говорила тихим голосом. І я пам'ятаю, що коли виходила говорити на аудиторію в університеті, я відчувала клубочок у горлі, який мене душив. Я шарілася, мені було максимально дискомфортно. Чесно, я не знаю, чи помічали це інші, але я почувалася дуже не ок. Проте я мріяла працювати на топових телеканалах із великими шоу, і я розуміла, що з моїми кар'єрними амбіціями не можна залишатися з таким тихим, невпевненим голосом. І тому я почала над ним працювати. І як розповідала моя перша викладачка з техніки мовлення, вона ледь розчула мене у слухавці, коли я їй телефонувала, щоби поцікавитися навчанням. Тому справді дуже багато можна змінювати, і це я знаю з власного досвіду. Це непросто, але якщо поставитися до цього з зацікавленням і бачити в цьому те, що ваш голос – це потужний природний інструмент, і він справді відкриває нові можливості, то повірте, вам багато чого вдасться. А як же ж це все працює? Річ у тому, що голос – це робота м'язів, а м'язи можна тренувати. Так само, як ми тренуємо ноги, сіднички тощо.
Мовлення – це сукупність звичок, і ці звички можна змінювати, погані викорінювати, а класні, які будуть працювати на вас, вкорінювати. Тому вам потрібно знати, над чим треба працювати, мати для цього конкретні інструменти і все далі вправлятися і контролювати своє мовлення. Але ми маємо розуміти, що те, що нам дала природа, те вже дала, і далеко не все ми можемо змінити. Кожен голосовий апарат особливий, і у вас своє положення гортані, у вас свої особливі голосові складки. У когось вони довші, в когось коротші, у когось тонкіші, а в когось товстіші. І ще багато нюансів впливає на те, чому ваш голос унікальний. І тому, як би я, наприклад, не старалася, я не заговорю точно таким самим голосом, як, наприклад, акторка Кетрін Зета-Джонс. До речі, ось у цьому відео я розповіла про те, як Кетрін Зета-Джонс вдалося втілити образ спокусливої Мортісії Адамс, які вона використовувала прийоми для того, щоби звучати звабливо. Подивіться. Тож те, що нам дала природа, ми можемо розвивати, робити цікавішим, варіабельнішим. І про це свідчить не лише мій досвід, а й досвід моїх студентів. Кому цікаво, ви можете зайти до мене в Інстаграм і подивитися до, після тих, хто у мене навчався. Звісно, що всі записи я публікую з їхньої згоди, і там справді є що послухати і є чим надихнутися. Переходимо до другого міфу, і він звучить так. Голос можна змінити швидко. Тобто є когорта людей, які вважають, що нічого змінити не можна, і ми це вже розібрали. А є ті, хто вважають, що хм, можна все дуже швидко, легко і в повній насолоді змінити. Так ось, я вас розчарую, тому що робота над голосом все ж таки вимагає від нас часу. І як би ми не хотіли, щоб все це працювало чарівним чином, так не буде. І цю реальність треба прийняти. Хоча ми з вами можемо зараз спробувати, раптом вийде змінити ваш голос ось так. Я постараюся для цього зараз пускатиму чари, а ви, будь ласка, сядьте рівно, дивіться на мене, нехай вас нічого не відволікає. Готові? Я почала. А зараз ваш голос стане сильний і красивий. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це спрацювало, а раптом. Але якщо серйозно, то Для того, щоб змінити свій голос, зробити своє мовлення виразнішим, цікавішим, потрібен час. В середньому це від двох до чотирьох місяців регулярної роботи над собою. Проте, якщо ви хочете звучати професійно, у вас якась висока мета, то це взагалі роки роботи і, повірте, тут немає меж. Також у вас є певні голосові, мовленнєві звички, і їх не так-то й просто викорінювати, і не просто набувати нові звички. Ось скільки потрібно часу, щоби вкорінити нову звичку? Щонайменше місяць. А коли ви працюєте над голосом, мовленням, то вам треба багато з чого вкорінити нового. Це такий комплекс нових завдань, а отже завдання ускладнюється. Але не поспішайте засмучуватися, вимикати це відео і думати, що ой, ні, якось це все складно, я цим займатися не буду. Насправді це дуже цікаво і це вас буде розкривати. І якщо у вас буде план, якщо ви будете знати, над чим працювати і будете присвячувати тренуванням бодай п'ятнадцять хвилин в день, повірте, результат не забариться і ви будете задоволені ним. І краще попрацювати саме так, аніж раз на тиждень погарувати дві години, втомити свій апарат, ви не отримаєте ні задоволення, ні вкорінених звичок. І третій міф – голос не повинен втомлюватися. Як він взагалі сміє таке робити? До мене справді часто звертаються люди, у яких є втома голосу, і вони кажуть про те, що я говорю весь день, а в кінці дня чомусь голос сідає, інколи він зникає. Хм, справді, чому? Річ у тому, що це абсолютно нормально, що ваш голос втомлюється, адже м'язи працюють. Уявімо, що ви пішли на спорт. У вас є якесь спортивне заняття. І ось ви позаймалися хвилин сорок п'ять-шістдесят. Ви втомитесь. Ви втомитеся, і це при тому, що працювали такі потужні м'язи. А тепер подумайте про свій голосовий апарат, який складається з низки делікатних м'язів, і вони гарують упродовж дня. А якщо ви ще й не вмієте керувати своїм голосом, не піклуєтеся про нього, чи говорите із затисками, то авжеж цей апарат перепрацьовує. Тому свій голос треба пізнати і навчитися про нього піклуватися. Якщо у вас є проблема втоми голосу, це обов'язково потрібно вирішувати, і повірте, це вирішується. Але всі випадки особливі, тому я рекомендую вам звернутися до тренерів з голосу і мовлення і поцікавитися, а що може бути не так і як з цим можна працювати. Якщо ви навчитеся керувати своїм голосом, не будете перевантажувати свій голосовий апарат під час мовлення, і поступово будете збільшувати навантаження, то тоді ваші м'язи натренуються і голос буде витриваліший. І якщо ви маєте проблему із виснаженням голосового апарату, наприклад, ви багато говорите впродовж дня, пам'ятайте про так звану гігієну голосу. Так, і таке існує. Якщо ми говоримо саме про втому голосу, то я вам рекомендую час від часу влаштовувати режим тиші. Тобто це бодай п'ять-десять хвилин, краще ще довше, коли ви нікого не слухаєте, коли ви ні з ким не говорите, ви просто мовчите і можете в цей момент попити щось тепленьке. Це дуже приємно. Якщо вам цікаво дізнатися про втому голосу більше, чому вона виникає, як з цим працювати, напишіть, будь ласка, в коментарях, і якщо будуть записи, я залюбки зніму для вас таке відео. Отже, справді багато чого можна змінити, і це у ваших силах. Головне – знати як і попрацювати задля цього. Так, свою дупцю доведеться підвести і трошечки докласти зусиль, а то й не трошечки, у кого як. Не вимагайте від себе швидких результатів. Пам'ятайте, що швидко – це повільно, але щодня. І ставтеся до себе ніжно, любчики, тому що ваш голосовий апарат працює, він втомлюється, виснажується, і йому також треба відпочити. Піклуйтеся про нього і повірте, тоді ваш голос буде здоровий і даруватиме і вам насолоду, і іншим. Я вас обіймаю і фіалками посипаю. До зустрічі!